Як отримати громадянство Великої Британії? Паспорт Великої Британії можна отримати через реєстрацію або натуралізацію. Обидва шляхи надають можливість стати громадянином Великої Британії, але мають різні умови. Реєстрація громадянства. Реєстрація доступна дітям до 18 років у таких випадках. Один з батьків є громадянином Великої Британії. Обоє батьків мають статус постійного резидента ПМЖ. Неможливо визначити громадянство дитини. Натуралізація. Натуралізація – це процес отримання громадянства для повнолітніх іноземців. Для цього необхідно виконати кілька умов. Проживання у Великій Британії протягом 5 років за візою інвестора Tier 1, шлюбом з громадянином Великої Британії або за імміграційною візою, що дає право на ПМЖ. Заявка на громадянство може бути подана через один рік після отримання ПМЖ. Основні вимоги для натуралізації: дотримання візових вимог, відсутність порушень закону, необхідний рівень доходу. Склавши іспит з англійської мови рівень B1 і тест з історії та культури Великої Британії. Процес отримання громадянства. Імміграційна віза. Спочатку потрібно отримати візу, що дає право на ПМЖ, і прожити у Великій Британії 5 років. Документи для візи включають фотографії, закордонний паспорт, довідку про відсутність судимості та підтвердження доходу. Можливі візи: Tier 1 Investor, Tier 2 Sole Representative, Global Talent Visa, Startup Visa, Innovator Visa. Після 5 років проживання у Великій Британії можна подати заявку на ПМЖ ILR. Процес подачі заявки включає підготовку документів для завантаження на сайті Home Office, оплату зборів 2389 фунтів за розгляд, 500 фунтів за Premium Service 5 днів або 800 фунтів за Super Premium Service 24 години. Через 12 місяців після отримання ПМЖ можна подати документи на громадянство. Важливо дотримуватися умов, не покидати Великої Британії більше ніж на 90 днів протягом цього року. Вартість подачі документів на громадянство 1330 фунтів. Основні умови для отримання громадянства: проживання у Великій Британії 6 років і більше, дотримання законів країни, наявність достатнього доходу. Якщо вам потрібно пройти цей процес або отримати консультацію з питань громадянства Великої Британії, звертайтесь до нас за юридичною допомогою.